Хочу продемонструвати роботу Селфорда. От падалішній ріпак, де нічого не було, ніякого агрегата. Тут Селфорд пройшов в один слід. Практично нічого, да? Видно, що нічого не зробив. От. Повно цього всього. А тут перехрестили. Получається, Селфорд два сліда. Жодної бур'янини. Хоч заїжджай і сій пшеницю. Віктор Петрович, а ну встроми палку цю. Хоч це не пінометр. З бурублішку на. Обана. Обана. 1,20 м. Ця палка 1,20 м.
А йди оці. Це не роблять.
А ну встроми там, де не роблено.
Глух.
От так. Щоб хтось розказав, що таке може бути, я б не повірив. Що ти, Віктор Петрович, скажеш?
Нові технології.
Ми в ніякому разі не рекламуємо Селфорда. Ми до цього нічого не маємо.
Ну.
Ну ми просто.
Дай тільки один слід зробив.
Ну, а там де. А зараз поїдемо ще там, де дискова пройшла, ще зараз поміряємо на дискові. А тут те саме поле, тільки ми змолотили ріпак і зразу здискували.
Камінь.
Камінь. От. Ви бачили, наскільки рихлий ґрунт після Селфорда. І Селфорд в тому полі був 35 днів назад, щоб ви розуміли, 35 днів назад. Ні, нічого, камінь. Що ти скажеш, Віктор Петрович? Бачиш різницю?
Ну, да. Метр лізе. Не знаю, як воно це робить.
Сам не розумію, як воно це робить.
<laughs> Да, я так теж.